Очевидно, що в такий спосіб ми нагадали, як ці депутати від влади стали депутатами. Шляхом підкупу виборців, шляхом роздавання продуктових пайків, шляхом роздавання грошової допомоги, шляхом використання адмінресурсу. І те, що сьогодні їх посіяли зерновими деякими культурами, зокрема гречкою, це якраз ще раз ми їм нагадали, яким способом вони сюди попали. І це, на нашу думку, значно зменшує легітимність їхньої роботи тут, в Верховній Раді.
Окрім гречки, посівання депутатів кажуть, що Пилипишину на робоче місце поставили сухпайки такі з пакетами гречкою та рисом.
Чесно кажучи, не знаю, де його робоче місце, але мені здається, що його робоче місце буде там, де він собі обрав, фракції партії регіонів.
Сьогодні лідер фракції партії регіонів заявив про те, що будь-що завтра вони збираються приймати все ж таки бюджет. Наразі неодноразово лунали думки про те, що його необхідно приймати, бо буде збільшення прожиткових мінімумів, там, соціальних якихось виплат. Власне, наскільки це відповідає дійсності, наскільки він готовий до прийняття завтра, на вашу думку?
Станом на зараз бюджет не готовий до прийняття на завтрашньому засіданні, бо бюджетний комітет не розглянув жодної із 3000 поправок і пропозицій до бюджету. Реально 3000 поправок і пропозицій розглянути, навіть якщо б бюджетний комітет засідав до завтрашнього ранку, до часу відкриття пленарного засідання, абсолютно нереально. Тому очевидно, що провладна більшість буде пробувати механічно продавити цей азаровський проєкт бюджету через комітет і потім механічно його продавити через Верховну Раду. А про соціальні виплати, ну, цей бюджет не є соціальним, тому що головні базові соціальні величини, які в цьому бюджеті підвищуються, це прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. Перший раз будуть збільшуватись лише в липні місяці, з 1 липня.
У січні ж місяці, да? Так традиційно щороку збільшували?
Ні, традиційно протягом року збільшується, ну, як уряд встановить, як Верховна Рада затвердить. Тобто це може бути 1 січня, може бути поетапне, як завжди, частіше всього поетапне збільшення. Але на загал, якщо подивитись, то до кінця року мінімальна заробітна плата виросте на 80 гривень, а прожитковий мінімум на 83. Якщо говорити про місяці в середньому, то це в середньому на місяць у 2014 році ми матимемо збільшення десь в 30 гривень. Очевидно, що це інфляція просто з'їсть ці 30 гривень на місяць, і назвати через ці 30 гривень бюджет соціальним, я не знаю, в кого язик повернеться.
750 мільярдів, саме стільки кажуть, що ці 3000 поправок до бюджету вимагають поповнення. Наскільки це реально взагалі?
Ні, ну 750 мільярдів ніхто не знайде в цьому державному бюджеті, але є поправки, і я подавав, це поправки, які є збалансованими. Тобто це поправки не збільшують розхідну частину бюджету, це поправки, які пропонують десь зняти, наприклад, на фінансування Міністерства внутрішніх справ і комусь додати, наприклад, на фінансування місцевих бюджетів. От я, зокрема, такі поправки реєстрував. І, очевидно, це можна зробити в межах тих контрольних цифр, які уряд планує затвердити тут в Верховній Раді.
Пане Олеже, а до якого сценарію все ж таки схиляєтеся? Розблокуєте для ухвалення бюджету трибуну чи доведеться йти в інше приміщення?
Справа в тому, що в даний момент документ в Верховній Раді розглядати не можна, тому що бюджетний комітет не розглянув жодної поправки. Якщо бюджетний комітет розгляне поправки, ми подивимося, який буде підсумковий документ, і приймемо рішення.